Не прив'язуй до себе і не прив'язуйся до людей. Це не дорівнює не любити, це не дорівнює сердечний зв'язок. Це означає, що ви даєте шанс своїм рідним, близьким жити, якщо навіть вас не буде поруч. І тут ми заходимо в питання життя смерті. Ми заходимо в страх смерті. В кожного він буде свій. І хтось боїться, що проживе нікчемне життя, і ніхто про нього не згадає. І тому активно починають нав'язувати свою турботу дітям, оточуючим, близьким, щоб вони точно згадали незлим тихим словом, як то кажуть. Хтось буде сильно переживати, а як же ж будуть без мене? Хтось буде переживати, чому я не зробила, не зробив те, чого я б хотіла зробити, чого я чекала, і так і не проявилася, боялася. І все на фоні смерті стає смішним. Всі наші переживання, що нас не приймуть, що не приймуть нашу творчість, наше проявлення і так далі. Тому, коли ми живемо цілісне життя і пам'ятаємо, що смерть – це факт. Приймаємо ми його чи не приймаємо – це факт. І поки ми думаємо, що це щось далеко, то у нас є сліпа зона. Тому що ніхто із нас не знає, коли цей час настане. Це не про те, що треба цього лякатися, цього боятися. Але ви відчуєте, наскільки вам стане легко жити, приймати найважливіше в своєму житті, опираючись на свої власні цінності, після того, як ви зрозумієте цей факт. Тому що сліпа зона, вона створить дуже багато неочікуваних ситуацій, болю і неймовірної неадаптованості для всіх. І якщо ви знаєте сліпу зону в керуванні автомобілем, то ви знаєте, що є певна зона, її називають сліпою, як коли автівку не видно в дзеркалі, але вона дуже близько. І це самий ризикований момент, коли ми можемо зробити маневр, і це фактично завжди удари, це завжди ДТП. Тому не давайте, щоб ваші сліпі зони ставали дуже гучними. Заходьте в ті сліпі зони і світлом висвітлюйте їх. І оця готовність жити, вона буде створювати неймовірну силу діяти. Вас ніщо не зупинить, тому що ви прийняли філософію життя, яка включає і смерть.